Всім привіт! Сьогодні ми їдемо до нашої бабусі допомагати та беремо вас з собою. Гарного перегляду! Спочатку ми покосимо травичку в дворі, щоб було чистенько. А тепер позгрібаємо те, що ми скосили, щоб в дворі було чистенько та гарненько. Тепер те, що ми згребли, на кучки повиносимо, щоб в дворі воно не мішало і не залишилося в дворі. Тут ми вийшли на огород подивитися, що тут. Тут такі ось гарні квіточки в бабусі. І йдемо дивитись, що там далі. Тут бабуся сама собі прокосила стежечку на огороді, травичка вже підсохла, ми її позгрібали та зараз будемо виносити, щоб було зручно ходити на огороді. А тут я знайшла ось таку гарну та дуже смачну полуничку. Так, ще взяли з собою з дому отакий сікатор. Зараз будемо обрізати гілочки, щоб вони не заважали. А більші гілочки, які не бере сікатор, будемо обрізати ось такою пилочкою.
Тепер в хід іде пилочка побільше. Зараз будемо обрізати гілочки дерев, які заважають в дворі. А ще знайшли у бабусі ось такий возик. Бабусі він не потрібен, отже ми його заберемо собі додому і будемо з нього щось майструвати.
Не сподобався, бо важке.
А тут хлопці вирішили посміятися та катали один одного на цьому возику. Тим часом ми з тієї гілки, яку хлопці спиляли, зрізаємо маленькі гілочки сікатором, щоб вони не заважали. Тепер спилюємо з цієї гілки зайві гілочки поменше та убираємо їх. І зараз уберемо ще одну гілку, яка заважає в дворі. Так, трохи попрацювали, тепер вирішили прогулятися до ставка. Зараз будемо вам показувати, яка краса в бабусі біля двору. Ми хотіли й покупатися, але шкода, що в цей день було дуже-дуже холодно. А ще знайшли ось таку милу черепашку. Ми її підібрали і посадили ближче до річки, щоб на неї ніхто не наїхав.
Після прогулянки прийшли, проголодалися та приготували ось таку дуже смачну солянку. Ще бабусі сьогодні привезли дрова під вечір, щоб вона змогла взимку тепло спати. Ось така кучка в нас вийшла. Наші батьки допоможуть бабусі скласти цю кучку, а ми в цей час поїдемо додому порати наше господарство. А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь.